Найчастіша помилка завуча, коли він робить е, мигалки, тобто хоче розклад зробити через тиждень. От яка його помилка? От вони телефонують і кажуть, у мене не виходить, або я цього не бачу. Що відбувається? Де їхня пом- помилка?
У них помилка то в тому, що вони стоять в режимі, наприклад, вони стоять в семестровому розкладі і хочуть мигалки. Мигалки у нас з'являються, з'являються при річному розкладі. Значить, перша помилка, їм треба редагувати і отут змінити на річний.
Так.
От я змінив, зараз зберегти, здійснили оновлення, і от у нас з'явились мигалки. Друга помилка, вони, як правило, не, не зразу і не до кінця розуміють оці от наші моменти, карточки. Ага, отут є. Тут все нормально.
Картки, так, які? М, Що саме?
У нас програма при річному розкладі створює спеціальні картки для нуль п'яток.
Так.
І от вони маркуються таким чином. Одна картка нуль п'ятки зелена, смужка зліва, друга картка етика, червона смужка справа. Як е, ці мушки з'являються, смужки? Якщо ми пропишемо інформатика там два дроб один,
Введення даних.
да, то програма автоматом зробить, що у нас інформатика, технологія будуть читатися в перший з двох тиждень, двох тижнів мигал. А етика, наприклад, буде нуль дроб один, значить, програма автоматом зробить, що етика буде в другому тижні і позначить його червоною смужкою. І програма дозволяє уроки з зеленою і червоною смужкою ставити на один урок.
Ну і це, як правило, ми робимо вручну, доводимо.
Ну да.
Ну, раз вони, раз помилки в них виникають і вони потім губляться, я так розумію?
Да. Помилка виникає, що, наприклад, вона зробила введення даних первоначально, везде поставили два, один, чотири, три, то есть в неї всі зелені.
Вони... Тобто вона губиться тут, е, що в неї нема е, червоної, якщо вона орієнтується, якщо наступник орієнтується.
Да. І, і червоних нема. Їй треба вручну порахувати, скільки в неї нуль п'яток, щоб було парне. І от, наприклад, або історію України, або біо треба міняти, ну, два один на один два, наприклад.
Тобто введення даних потрібно повернутися. І от історія, ви показуєте, е, мишку наведіть, будь ласка.
Да.
От, історія зелена смужка і наступний день біологія зелена смужка.
Да. Одна, один з цих нуль п'яток треба поміняти на червону.
А, м- а змінюється просто, е, якщо це чотири три, то наступне три дроб чотири.
Тобто, да, змінити на три дроб чотири, і вона поміняє.
І, по, і потім е, оці всі смужки треба вручну доєднати, правильно?
Да.
Угу. Тобто, перше, це в налаштуваннях, е, щоб вони не забули. Тобто, якщо вони не додивились урок або щось е, не зрозуміли, потрібно уважно передивитися там, де є налаштування. М, І е, най... це не перше, це, мабуть, друге. Найголовніше – це розуміти введення даних, що буде з чим поєднуватись.
От бачиш, спокійно поєднується.
Ну так. А до речі, Євген Маркович, а якщо ми її присунемо зараз е, до фізики?
І тут, або тут. Тепер там, де, там, де непарна, от історія України, то її вже треба ставити останнім уроком.
Ну, тобто там, що випадає, то останнім уроком.
Да.